Хороший знак, когда масла нет в колодце, знаешь. Починаємо ендоскопію. Да, другий циліндр з передньої частини автомобіля. Дивимося одразу по клапанам. Є певна кількість нальоту, але його небагато. Конкретно, щоб тут масло або лахміття не стерчить. Тобто ми розуміємо, що з приводу, там, як то багато людей каже, їсть воно масло чи ні, тут фактично признаків того, що вона його п'є, немає. Подивимось одразу на поршень, на його стан. По поршню є певна кількість теж нагару, ну такі як коржі. Тріщин ніяких немає, пошкоджень поршня зверху я не бачу. Дивимось тепер на сам блок. Мертва точка верхня виражена, гарна. Бачимо рисочки хонінгування, хонінгування гарне. Ось тут от бачимо така відміточка, це момент перекладки поршня. Коротенька юбочка чіпляє, нічого страшного, все добре.
Угу.
Перший плюс, ну другий плюс, тепер ліземо до третього. Свічки я зараз запишу. Свічки. Свічки треба замінити. Є моменти, де вони вже бачимо їх стан. Їх треба замінити. Дякую за увагу. Так, тут хорошо. Тут хорошо. Витягиваю, забираю. Все.
Так, ну що, ми вже Олександра дочекались. Сань, що там з машиною? Розказуй нам.
Все класно, все огонь. По техніці вона непогана, по кузову є нюанси. Замовник в курсі, все добре. Поторгувався, він сказав тільки типу, на постановку на облік. Вот. Ну, типа, аля.
Ну.
Але все ж таки 400 вдавив доларів.
А на гальма.
Ну, хоч щось.
Тобто 25.
300. Ну, слухай, за такий естетичний і технічний стан, я вважаю, це на сьогоднішній день це абсолютно нормальна штука.
Ну і пробіг, знову ж таки, 85.
Пробіг 85 з копійками, це люкс. Замовник думає, думає 2 години. Це боль.
Все, шик. Я хочу їсти, ти хочеш їсти?
В нас не вийде їсти, ні. Ми їдемо далі працювати.
Ми йдемо далі. Погнали.